Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми з вами у п'ятницю тринадцятого ворожимо на любов, на кохання, на інтимне щастя, на добробут. Чи прийде, чи буде, що робити, щоб було. Да? Дівчатка, не забувайте підписуватись. Я вам раджу от зараз в цьому розкладі не прив'язуватись ні до якого хлопця, якщо ви навіть заміжня. Якщо ви відчуєте, що мова йде про, ну, про, дізнаєтесь про кого, те одне. А якщо ви будете чути як про нового, послухайте. От просто який період вам відкривається, що в коханні, в любові, у стосунках, от що вам треба знати. Подумайте про себе, от прям сконцентруйтесь на собі. Енергії багато у вас. За все будете братись, все будете знати, всім допомагати. Хтось починає якусь фразу, ви продовжуєте, ви все знаєте, ви відчуваєте. Ви так втомитесь від якоїсь ситуації, що почнете захищатись. А, можливо, ви будете захищатись від якогось чоловіка. От на яке питання постійно гадаєте? Дивіться, на що, от яке питання хочете дізнатись відповідь? Якщо ви а, питали в себе, чи був вплив магічний, був. Прислухайте до своєї інтуїції, прислухайте. Зробимо розклад на мертвих, тому що чомусь кажуть, що неспокійні вони у вас, рід неспокійний. Дивіться, з приходом зими активізуються ті, хто вас ненавидять, хто вам заздрить. Ну, чому жінка постійно йде, бачите? Павучиха. Павучиха. Дуже хоче, щоб вас, знаєте, жити, щоб ви, може, біля чоловіка не були. Ми ж на стосунки дивимось. Це минуле, минуле якось, оце негативне буде проявлятися. Трави, кристали, заготовлюйте, захист.
От вас як всередині холод буде, знаєте? В кого буває таке, що не просто руки, ноги холодні, а всередині як холодом віє, або там поруч як щось позаду, може, стоїть, то тут, кажуть, підчистити б треба. На Хеллоуін будете знесилені. Втомитесь за щось боротися. Ви мені скажете, Аня, а варто, чи варто взагалі боротися? <clears throat> Що вам кажуть по стосунках? Поява, прояв, близькість, інформація, але хоче жертву якусь за це. Ви будете більше віддавати, ніж отримувати. Така зараз доля, така ситуація. З будь-ким, навіть от зараз зі мною, більше будете віддавати. І ви блокуєте інформацію, ви собі, от знаєте, як закриваєтесь, ви слухаєте все одно не в потоці. Ви чіпляєтесь за когось, за щось не чіпляєтесь, слухаєте виключно про себе. Думаєте виключно за себе зараз. А на що воно мені? А що все може бути добре? А ви не бачите нові можливості, ви просто втомилися. От знаєте, навіть якщо щось нове запропонують, гроші, роботу, стосунки, у вас не буде сил просто на реалізацію задуму або на реалізацію нових можливостей. Ваше життя буде просто виштовхувати в якусь вдачу, в емоції позитивні, а в зустрічі, в спілкування позитивне. Діток, хто хоче. Треба накопичити трохи енергії, дівчат. Важкий чоловік поруч з вами. Несе важку вам долю, блокує вам якусь радість життя.
А вам, от дивіться, навіть якщо ви в парі, навіть якщо ви одинокі, ви зрозуміли про кого. Навіть якщо новий іде важкий, іде любов, любов буде. Концентруйтесь на собі і на любові, на тому, що ви даєте. Бо він у вас такий трошки... А, тут у нас, дивіться, імператор, ще й, же, ще й жезли виходять. Тобто він з характером, а ще такий, знаєте, егоїстичний. У вас постійно буде поруч з ним відчуття, що вас не кохають. Чомусь, що він використовує. Хоча кохання між вами. Ну так, він хоче користі, при цьому він не проти стосунків і родини. У вас не буде виходити з ним маленькою дівчинкою бути. Ні, вам треба, знаєте, що робити? Підійматись, бути жінкою, сильною, сильнішою за нього. Але не давити на нього, просто емоційно, морально бути сильнішою за нього. А у вас буде таке відчуття, що ця людина вас ніколи не зрозуміє. Або не зрозуміє правильно. Я чекала, чекала. Чомусь вам здається, щоб жити щасливо, треба від нього піти. Але йти від нього ви не хочете, або якусь історію закінчувати ви не хочете. Я хочу, щоб він сам зробив висновки, щоб він сам, сам мене обрав, щоб новий, наприклад, сам прийшов. Так, нові у вас будуть йти лише на інтим, ви будете плакати у мене. Будете казати: Аня, з ким будувати стосунки? Заспокоїмось, концентруємось на собі. Нікого не кличемо до себе, нікого нічого не змушуємо робити. Хай задумаються, де ви поділися, що не так. Спимо, відпочиваємо, займаємось собою. Слухайте, ви, от, от ви повинні побути у відлюднику самі. Ви тоді свою цінність зрозумієте. Шлях свій. Розумієте? Не бійтесь, не, не покине вас ніхто. Якщо колишній там прийшов у вас зараз, це по відчуттях, з'явиться, от ви просто довіртесь собі, не мені, своїм відчуттям. Не впливайте ніяк на нього, не впливайте ніяк на ситуацію, просто продумайте до там якоїсь секунди, що конкретно ви хочете, яких стосунків конкретно ви хочете, як ви їх бачите, і відпустіть ситуацію, тому що до нього не відразу доходить, чого ви варті, що і як з вами треба будувати стосунки.
Якщо от ви не можете щось йому пробачити, ну так прийміть цю правду і зрозумійте, що ви не пробачите, якщо, ну, ви не зможете будувати з ним самі. Думайте, сприймайте, приймайте в своє життя тільки те, що дарить, дарує вам щастя. Все. Не треба про справедливість. Хочете гроші, прийдуть гроші. Кому краще, простіше в роботу йти, ідіть. Бо він з'явиться, з'явиться от він, з квітами, з обіцянками, з подарунками, з'явиться. Займайтесь собою.